Вправа 160. Усно. Одне додатне число в 4 рази більше за інше. Менше з них позначено через х. Виразіть через х більше із цих чисел. Ну що ж, якщо менше число у нас через х, а інше в 4 рази більше, то воно позначиться як 4х. Записуємо, оскільки пишемо це число в 4 рази більше за х, то воно позначиться як, пишемо 4х. Є.